Конкретно стосувалася переважно різноманітних гуманітарних проєктів. Тому там дуже різні проекти присутні, починаючи від грантів для якихось інформаційних спільнот на якісь інформаційні проекти і завершуючи медичними проектами, які, в принципі, стосуються життя конкретних людей. Чи вистачить коштів, чи не вистачить, я, звичайно, мені важко сказати, тому що я не проводив повного моніторингу цих всіх проєктів, вартість і тому подібне, але, наскільки я розумію, Україна планує звертатися до європейських партнерів, можливо, там якусь відповідну допомогу Україна, зрештою, одержить. Ну і стосовно майбутнього цього проєкту, треба розуміти, що це був елемент передвиборчої кампанії Трампа, і для Трампа і його команди це ідеологічне питання. Тобто ідеологічне питання полягало в наступному. Трамп обіцяв виборцям, що він перегляне підходи до зовнішніх витрат адміністрації Сполучених Штатів, і вони відмовляться від переважної більшості відповідних витрат, аби, з його точки зору, не витрачати марно кошти американських платників податків. Як зараз оголошено, протягом цих 90 днів вони повинні розглянути ці проекти і визначити ті з них, які, скажімо так, на їхню точку зору, з їхньої точки зору були занадто ідеологізованими. Тобто от вони вважають, що деякі з цих проєктів вони занадто ідеологізовані і не відповідають інтересам Сполучених Штатів, а відповідають інтересам якоїсь ідеології. І такі проекти з точки зору нової адміністрації Білого дому мають бути зупинені. Яка буде така кількість, яка буде кількість таких проєктів, ніхто не знає. Що буде з іншими проектами, теж ніхто не знає, але швидше за все більша частина відповідних проєктів буде зупинено, урізано і тому подібне. І таким чином Трамп прозвітує, що він частину своїх передвиборчих обіцянок в контексті зменшення зовнішніх видатків Сполучених Штатів виконав.
Угу.